Зараз шоста година ранку, я їду в аеропорт Бориспіль. Коротше, здійснюємо посадку вже на літак, я йду вниз обратно. Марка атракціоні відпочиває. Марка атракціоні відпочиває.
Прикольне відчуття.
Ну,
Як ти ощущення?
ну типу, поїли. Обід був вкусний, але мало. Пролітаємо зараз над Ісландією. Видніються гори. Не знаю, що там зараз видно, зараз пролітаємо над Гренландією.
Машина едет. Сейчас я раздам, ты будешь плакать.
Саме гірше, що тут може бути штраф пішохода, розумієте? Е...
Скайпом можна говорити, все нормально.
Може, по скайпу говорить, може. Офигеть.
Це річка?
Я Ой, нет!
Йо! Я, як ми сюди потрапили?
Бля.
Ха-ха!
Це все фотки.
Ми знов нарушаємо. Українці приїхали.
Что сказать, да?
Там ж менти стояли, зараз побачать.
Та оце.